Антоне Володимировичу, зараз ключова тема в Україні у всій і в кожному малому містечку і селі – це, звичайно, вибори. В Умані, до речі, яка є центром 200-го округу, також вибори, також актуальна тема. Як ви оцінюєте загалом цей передвиборчий настрій, цю ситуацію, яка вона, на вашу думку, зараз?
Ну, якщо ми заговорили про місцеві вибори і в контексті саме міста Умані, то хочу сказати, що деякі особи вже почали так званий процес. Тобто, наприклад, виконуючий обов'язки мера Умані пан Цибрій, <clears throat> який розуміє, що його можуть не обрати люди, бо він внесено до реєстру корупціонерів офіційно, бо сам собі подарував землю під квітковий кіоск в центрі міста, а воїнам АТО на сміттєзвалищі пропонує землю. То він же розпочав брудну кампанію і на інших, на його думку, кандидатів в мери, наприклад, на ту ж саму Ірину Плетньову розпространяється бруд, на мене, бо я її підтримую як народний депутат. І навіть надрукували надумані рейтинги, де в нього 48%. Ну, тобто вони готуються до фальсифікації. Оці уманчани, хто зараз нас чує, вони знають, що, наприклад, коли до цього обирали мером міста Умані пана Бодрова, то дуже важко знайти людину, яка б за нього голосувала, але постійно рахували так, як треба, і обирали <clears throat> криміналітет уманський потрібного собі мера. Я хочу сказати, що я не дам цього зробити. Цього разу вибори будуть чесні. Корупціонери, криміналітет, я впевнений, що не пройдуть. І всіх людей закликаю, щоб вони прийшли на вибори, коли буде 25 жовтня, показали свою думку, бо так як сьогодні живе місто Умань, то надалі так не можна. І то хочу вам сказати, що, наприклад, от за останні 2 роки мені вдалося зробити цілодобове водопостачання, майже вирішити проблему з майданчиками дитячими, зупинками, багато відремонтовано дворів, багато встановлено там біля 200 штук ліхтарів, <clears throat> багато чого іншого, медицина. Але знову обрати якусь таку людину, яка уманчан знову поверне в минуле, в період, коли тазики без води, без світла, то треба, звичайно, всім зайняти громадську таку серйозну позицію і не дати сфальшувати вибори.
Ми бачили нещодавно газету «Рідна Умань». І там нас здивував один матеріал, він містив рейтинги кандидатів, опубліковані ще навіть до початку виборчого процесу. Звичайно, що і виникають величезні сумніви у правдивості цього рейтингу. Як ви оцінюєте цю ситуацію? Чи взагалі морально було публікувати такі рейтинги зараз?
Це лише спроба сфальшувати вибори, і почалася така, знаєте, підготовка, щоб показати, що він не так проходить, щоб коли буде фальшування, всім казали, ну от бачите, були ж рейтинги, так воно і сталося. Насправді пан Цибрій не користується підтримкою більшості уманчан і впевнений, що за нього не проголосують, тому зараз земля горить, як кажуть, у нього під ногами, і він от намагається таким чином надрукувати такі рейтинги. Цікаво дуже, що от пані Плетньова, яка збирається, Ірина Григорівна, керівник моєї громадської приймальні, балотуватись також, і за деякими дослідженнями вона є фаворитом в цих виборах, її взагалі в цих рейтингах немає. Ну, тобто показуєш, абсолютно, ну, це дивує, принаймні непрофесійно дуже.
Ці рейтинги вона не включена взагалі.
І справа ж не в рейтинг, а в тому, хто що зробив для міста Умані.
Антоне Володимировичу, у 2013 році, до речі, завдяки вашому сприянню уманчани отримали цілодобове постачання води. Зараз не пройшло і 2 років, як люди знову отримують воду з перебоями. Як ви гадаєте, от в чому причина цього, хто винен і що робити? І чи уманчанам доведеться уже знову готуватися до прання в тазках?
Нам з таким трудом вдалося це зробити. 26 жовтня 2014 року ми запустили воду. Тоді ситуація була така, що 10 тисяч уманчан приблизно в приватному секторі, які самі собі робили воду, воду мали, а інші мали по графіку, тобто 2 години зранку і, якщо не помиляюсь, 2 години ввечері. Були тазики, черпачки, ведра, ну, як середньовіччя. І нам вдалося це зробити, але потім прийшов пан Цибрій, <clears throat> який має компанію, фактично є власником компанії «Круїзавто». І вона ж монополіст по перевозкам в місті Умані і Уманському районі. І, звичайно, там багато автобусів. То, звичайно, є дуже серйозні підозри, що цю воду просто крадуть такі от компанії, як «Круїзавто», і тому людям почали відключати воду. І тому я дуже сподіваюся, що все ж таки, коли 25 жовтня прийдуть вибори, якщо місто обере нормальну людину, то все має бути добре, продовжено водопостачання цілодобово. Якщо будуть такі, як Цибрій, я не можу гарантувати нічого, бо завдання цих людей воду красти, людей вони за людей не вважають, і тому є висока вірогідність, що вони можуть цю воду виключити після мерських виборів і знову повернути Умань в 2012 рік. І так Умань жила, до речі, десятиріччями до мого приходу, і знову буде без води. То я хочу звернутися до всіх уманчан, що не дайте це зробити, прийдіть на вибори і вигоніть поганою мітлою цей весь криміналітет, який сьогодні окупував фактично місто Умань.
Для всієї України актуальне питання, для Умані особливо, тому що це маленьке містечко, а у всіх маленьких містечках завжди погані дороги, де на деяких вулицях Умані люди навіть не знають, що таке асфальтована дорога досі, у 21 столітті. Як ви оцінюєте ситуацію з ремонтом доріг у цьому місті і що, на вашу думку, потрібно робити першочергово, щоб цей процес рухався швидше?
Ну, хочу сказати, що от по дорогам, наприклад, нещодавно на сесії міськради така компанія «Умань Автодор», якою власником є некто славнозвісний Сапаєв Бахтіяр, Вони, значить, критикували депутата, казали якісь на мене там речі. Але справа в чому, що в 2011-2012 роках було розкрадено <clears throat> 3-4 мільйона гривень командою Бодрова і оцім от Бахтіяром Сапаєвим. Зараз порушена за моїми зверненнями кримінальна справа по 191 частині, це розкрадання в особливо великих розмірах. Але ж в чому проблема? Що ті дороги, які по паперам є в Умані, насправді там жодної дороги не робилось, просто гроші були вкрадені. Так робиться постійно. І в минулому році мені і трошки в цьому році вдалося зробити певні речі, тобто відремонтована переважна більшість дворів в Умані, зроблено такі вулиці, наприклад, як вулиця Урицького, в народі вона мала назву проспект Бодрова. <clears throat> Багато інших речей було зроблено там біля Асташовського ставу. І дуже от прикро, коли ця ж діюча міська влада в особі Цибрія зараз приписує собі заслуги, пише так, вони так, типу, пишуть, що за спонсорські гроші щось там зроблено. Спонсорські — це вирішував питання, знов-таки, депутат Яценко. От як було, наприклад, там, коли реконструйовано танк біля Умані, пам'ятник, то там були плити, і гроші ці, я і ще один народний депутат, ми напополам зробили, а потім плити вони десь поклали, ну, хоч добре, що не вкрали, як завжди. Але ж справа в тому, що сьогодні ми маємо ситуацію, що фактично все розкрадається. Ну, от зараз пан Цибрій трошки почав там намагатися робити дороги, але це, по-перше, під вибори, а по-друге, дуже цікава географія. От, наприклад, зараз засипали щебнем вулицю Фурманова, невеличка вулиця, треба було засипати, звичайно, як і багато інших вулиць. Але там просто проживає теща пана Цибрія. Тому він, розуміючи, що він може вибори програти, взяв собі так от тещі, ну, зробив подарунок. Да. Сам собі землю видав в центрі міста, тещі дорогу. Ні, я проти тещі нічого не маю, така ж уманчанка, як і інші, треба дороги, щоб у всіх було нормально. Але просто такий підхід, він, як би сказати, ну, не дуже це правильно. Але я сподіваюся, ще раз кажу, що по дорогам питання вдасться вирішити тоді, коли прийде нормальний мер, коли ці гроші перестануть крастися, коли почнуть робити дороги, освітлення вулиць. До речі, ми багато зробили, 170 чи 200 ліхтарів поставили лише в минулому році, тільки, ну, лише в Умані. І освітлення вулиць, дренажі робити в приватному секторі. Тобто питань багато, але справа було б бажання, а коли просто корумпована банда сидить в мерії і все розкрадає, то, звичайно, руки опускаються і от просять мене постійно: "Антон Володимирович, от ви там допоможіть там, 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 там". Ще раз кажу, я не паличка-виручалочка, я народний депутат, я готовий співпрацювати з нормальною міською владою і не готовий працювати з корупціонерами, <clears throat> які крадуть. Ну, наприклад, як було тіма ж самими дахами і підвалами, що я закупив рубіроїд і шифер, Щось було зроблено ЖЕКами, а частина просто вкрадена, і це недобре, так не повинно бути. Тобто, ще раз, я готовий допомагати уманчанам і надалі, але коли буде нормальний мер, коли буде нормальна людина, з якою я зможу співпрацювати, а не боротися і робити добрі справи. А сьогодні, на жаль, ми маємо ситуацію, коли просто є, напевно, ну, мені забороняють певні речі робити, просто мерія не дає їх робити, навіть так. Тобто уманчани мусять зробити вибір, їм куди? В нормальне європейське місто, розвинуте з водою, освітленням, фонтанами, дорогами, нормальною системою освіти і так далі, чи їм в місто Юрія Івановича Бодрова Цибрія, як Мордор, чи як його модно, Мордор, от такі міста, да, без світла, без води, без нічого, от знову їх будуть вважати рабами. Тобто зараз момент істини, я дуже впевнений і сподіваюся, що 25 жовтня цього року люди зроблять правильний вибір.
Антоне Володимировичу, для Умані питання місцевого перевезення, місцевих перевізників дуже болюче. По-перше, надзвичайно дорогий проїзд, 3,50, навіть у Києві такий проїзд є, а чим виправдані подібні ціни в Умані взагалі не зрозуміло. І також, звичайно, там надзвичайно принизливе ставлення до інвалідів, до людей, які заслужили на свій пільговий проїзд. Скажіть, будь ласка, свою думку з цього питання.
Пан Цибрій є власником компанії «Круїз Авто», яка сьогодні є монополістом по перевезенням в місті Умані, і тому така висока вартість. Наприклад, переважна більшість маршрутів по місту Черкаси 3 гривні, інші міста також менше, ніж 3,50. Ну, але Цибрій хоче отримувати надприбутки, <clears throat> по-перше. По-друге, дуже погана якість цих автобусів. По-третє, дуже багато нарікань. У мене ціла, як кажуть, вже папка, коли інвалідів, дітей виштовхують з автобусів, порушується грубо закон. При цьому ми спостерігаємо дуже серйозні можуть бути зловживання, коли спільно з управлінням соціального захисту Уманської міськради очолює така собі пані Кучер Галина Михайлівна, повністю субвенції йдуть на інвалідів, але куди вони потім діваються, чи є ці інваліди, ми цього не бачимо. Ми бачимо, що цих інвалідів виштовхують. Тобто діє кримінальна корупційна схема. І хочу ще зазначити додаток, що от <clears throat> це просто ставлення пана Цибрія, який тривалий час був директором офіційним «Круїз Авто» і є власником компанії, що жодної зупинки вони не поставили ні в місті Умань, ні в Уманському районі. Наприклад, коли, ну, зупинка для чого потрібна? Може бути людина похилого віку, чи вагітна жінка, чи інвалід, чи дитина, чи просто людина, як коли вітер, дощ там і так далі. Тобто фактично ці люди до людей ставляться, ну, як до хуже, гірше, ніж до тварин. І тому мені особисто довелось минулого року поставити 23 зупинки в місті Умань і 87 зупинок, якщо не помиляюсь, в Уманському районі. Компанія «Круїзавто» і пан Цибрій жодної копійки на це не дали, бо люди для них це лише джерело отримання надприбутків.
От сама ситуація з тим, що пан Цибрій, людина, внесена до списку корупціонерів, посідає офіційне місце чиновника, керує великим досить містом в Україні. Це взагалі нонсенс. Що ви скажете про цю ситуацію? Як упередити подібні випадки?
Це морально-етичне питання, яке, я думаю, я впевнений, багато журналістів зададуть політичній партії, яка висуває таку людину. <clears throat> Але, на мою думку, треба було б внести зміни до закону про місцеві вибори, щоб такі люди не могли балотуватися, але поки що, на жаль, цього немає, тому він може балотуватися. А скільки у нього, як кажуть, дуже дружні стосунки з деякими черкаськими функціонерами партії, про яку я казав, то він так себе впевнено і почувається. Але я впевнений, що люди у нас розумні, і людина, яка сам собі подарував землю і потім її вкрав сам собі, потім подарував іншому депутату міськради Подольському, він голова земельної комісії, то це не депутати вже, а просто крадії, яких треба заграти, а не балотуватися.
І ще одне дуже болюче питання для уманчан, для людей, які заробляють на цьому питанні, звичайно, воно, можливо, і не так хвилює їх, але от є люди, які дуже страждають від візитів хасидів у місто. Ці візити не впорядковані, місто забруднене, дуже галасливо, люди не знають, як себе вести в ці дні, це дуже ускладнює їм життя. От що можна зробити для того, щоб навести порядок у цьому питанні?
Ну, на мою думку, я і подавав закон відповідний, але поки заблоковано в парламенті. Треба негайно, щоб хасіди всі платежі робили офіційно в касу міста Умані на казначейський рахунок, а не так, як зараз. І було і минулі роки, коли приносили чемоданчик, як казали люди, то до Бодрова, зараз Цибрію приносять, і все закриваються очі, а уманчани, місто Умань не має нічого. А потім, от, наприклад, такий випадок, коли от зараз мені довелося вирішувати проблему місяця два-три тому назад кисневого концентратора в лікарню дитячу. Ну, тобто мова йде про те, що дитина може померти, якщо пневмонія, астма, а він коштує десь 20 тисяч гривень. Так от місто Умань сказало, що у них грошей немає на такі. Ну, це, до речі, ставлення до дітей також. Або там кардіологічні монітори в роддом уманський. <clears throat> А от хасідам цілувати, вибачте, руки і все інше місця є у них такі можливості. От зараз була зустріч, <clears throat> і коли уманчани просили певні речі не робити, наприклад, не забороняти, я вже третій рік воюю з владою минулою і цією, щоб уманчанам не перекривали вхід на вулицю Пушкіна, не вводили якісь перепустки, за які беруть гроші, деруть, то мер чомусь це не бачить, пан Цибрій. Навпаки, він, як кажуть, для того і лізе на посаду мера, щоб Красти там бюджет, там хасидські гроші.
У нас наближається 1 вересня. Для дітей це свято, для батьків це величезний головний біль, тому що починається не тільки збирання дітей до школи, одяг, підручники, портфельчики, але і починаються традиційні батьківські внески у фонд школи. Як ці гроші витрачаються, практично нереально прослідкувати. В Умані це також величезні кошти. Що, на вашу думку, робиться зараз неправильно у цьому напрямку?
Перше, місто Умань, де багато дітей, багато шкіл, багато дитячих садків. Фактично постійно щороку йдуть величезні побори з батьків на косметичний ремонт. І пан Цибрій не соромиться, пише на своєму фейсбуці, на сторінці, що ми зробили косметичний ремонт за рахунок батьків. Значить, косметичний ремонт, збирають гроші. Потім повністю питання, наприклад, дитячих майданчиків. Хочу сказати, що, на жаль, ані Бодров Юрій Іванович, попередній мер, ані Цибрій, який фактично є його, таке слово, модне, послідовником і ставленником, як молода поросль така собі, значить, жодного дитячого майданчика не встановили в місті Умані. Я особисто поставив біля 100 штук їх то лише минулого року. Тобто, фактично, їм байдуже і на дітей також. Я вже не кажу, от хочу запровадити зараз проєкт програма «Вікна» і впевнений, що з новим мером ми це зможемо зробити спільно. Але ця мерія каже, що нічого страшного, хай, що там маленькі діти, вікна не треба ставити, батькам треба, хай ставлять. Тобто <clears throat> все це має робитися з місцевого бюджету, але місцевий бюджет цього не робить спільно з паном Цибрієвим. Чому? Тому що місцевий бюджет вони розкрадають. Наприклад, ось зараз нещодавній випадок, коли вони вкрали 3,5 мільйона гривень на якусь проєктну документацію, де пан Цибрій по телевізору розповідав, що тут авторитетні, на його думку, організації проєктні зробили, щоб реконструювати котельні, але 3,5 мільйона гривень, наприклад, ПП Бондаренко. І та, от такі от собі організації. Тобто деньги, гроші ці були обналічені і фактично вкрадені. Я цим питанням займаюся, я записався ближчим часом на прийом до генерального прокурора, до міністра внутрішніх справ. Впевнений, що буде правова оцінка, але <clears throat> пан Цибрій веде себе так впевнено, оскільки він сьогодні, за заявою пана Фурмана, це керівник Черкаської обласної організації «Блок Петра Порошенка «Солідарність», хочуть від блока Порошенка видвигати пана Цибрія, незважаючи на те, що він є корупціонер. Тому він себе відчуває дуже впевнено, і йому море по коліна, гори по плечо, як кажуть, і він не боїться правоохоронної системи. Але я впевнений, що так не буде.
Ірина Плетньова. Ви підтримуєте цього кандидата на цих місцевих виборах. Очевидно, що ви довіряєте цій людині. Дуже хотілося б дізнатися, от чим аргументована ваша довіра, чим ця людина заслужила цю довіру і які саме у вас плани щодо співпраці з Іриною Плетньовою?
Ірина Плетньова працює у мене вже 3 роки. 2 роки очолювала приймальню в місті Христинівка. За цей період нам спільно з нею вдалося зробити дуже багато. Вона там запускала фактично цілодобову воду разом зі мною. Це так, як саме і в Умані. Там вона займалася питанням і ремонтом доріг, і освітленням. Багато чого там дві третини міста зроблено і вікнами, і дитячими майданчиками, і селами, і юридичними питаннями. І запускала діагностичний <clears throat> центр, який сьогодні, ви знаєте, працює в місті Христинівки, обслуговує він і Умань, і Монастиріще, ну і всі 120 сіл, тобто 1500 людей на місяць. Це дуже багато, там є рентген, УЗІ, дуже складне питання, до речі, і багато що інше. Тобто вона дуже така наполеглива людина справи.
Людина справи.
І зараз же рік очолює мене мою приймальню по місту Умані, багато дуже працює. В питаннях, як кажуть, дока багатьох розуміється, і дуже порядна, нормальна людина. Причому вона, як кажуть, от дуже така гарна якість, системна, працює постійно, рабоголік. І я вважаю, що це гідна кандидатура. І, в принципі, я можу лише рекомендувати, ніякому чині не примушувати когось чи якось іншим чином впливати. Але як людина, я б за неї голосував, і, як кажуть, з розвідки би з нею пішов.
Незабаром День Умані, уманчани готуються до свята, але водночас у цього міста надзвичайно багато проблем. Навіть більше проблем, ніж, наприклад, у столиці буває там. Давайте поговоримо про стан доріг, про ремонт будинків, що робиться в цьому питанні, що потрібно ще зробити, скільки грошей це буде коштувати, звідки брати ці гроші.
Перша проблема – це зберегти те, що ми зробили, цілодобове водопостачання. Для цього нужен нормальний мер. Друга проблема – це не красти гроші з бюджету, а вкладати їх, наприклад, в ті ж самі дороги, ті ж самі, наприклад, реконструкцію, а не документацію, а в саму реконструкцію котелень, теплопостачання. Це і вирішення проблем, щоб зробити лікарню сучасну, над цим от працювати. Це і безкоштовний вхід в Софіївку. Нещодавно була сесія міськради, де пан Цибрій спільно з Косенко розповідали і про поганого депутата Яценка, бо він, бачите, хоче, щоб уманчани безкоштовно ходили в Софіївку. І ругали мене, на чому світ стоїть, як кажуть. Це нормально, це показує, що я не з ними, але так є. І багато інших проблем, тобто зробити туристичне місце, і те ж саме, і набережну красиво зробити, і треба Поляну казок робити, бо Цибрій так сміявся по телевізору, але ж в монастирі ми її зробили, люди дуже задоволені. Думаю, що він мені зараз забороняється зробити, але я достав, поставлю все одне. І лунопарк треба зробити в Умані для уманчан. <clears throat> І багато інших речей. І поставити, затвердити програму вікна, поставити вікна, не лише дитячі садки, школи, лікарні, а й в будинки, там, де прольоти лестничні оці.
Угу.
І <clears throat> двері замінити повністю, і ремонт дворів зробити. Тобто проблем дуже багато, їх треба вирішувати, але ще раз кажу, що риба тухне з голови. Якщо мер корупціонер, взяточник і бездільник, вибачте, то таке місто і будемо мати. Я дуже сподіваюся, що уманчани у нас люди дуже розумні і відрізняють просто вора і крадія. І, до речі, дуже цікава річ, що пан Цибрій той же саме має сьогодні в кримінальному світі, як кажуть, кличку Льолік, таку дуже звучну, з ним ще є подільники, має один кличку Комір, а третій має кличку Чиня. Тобто це уголовна банда, фактично, яка окупувала сьогодні місто Умань. І, звичайно, нам треба повністю міняти всю бодровську команду, і таких, як Цибрій, і уголовників від власті убирати. І тому, на мою думку, треба просто, щоб уманчани дві речі, щоб вирішити всі проблеми, розпочати з того, щоб прийти на вибори раз, не бути пасивним. І друге, як серце підказує, проголосувати, але при цьому трезво давати оцінку тому, що вони зараз голосують не так, що от подобається людина, не подобається, а за розвиток свого міста на найближчі 5 років.
І судячи по діях цих людей.
Власне. І судячи по діях кожної людини, так, звичайно.
Дякую вам, Антон Володимирович.